Алмазна роликова точилка. Показуємо принцип роботи і наскільки вона ефективна. Це у нас ось такий циліндрик, він має на собі дві алмазних сторони. Одна має грітність чотириста, інша має тисячу фінішну. Ось це магнітний тримач для ножа, підставочка. Вона встановлюється на стіл, вона має протиковзку поверхню, тобто вона нікуди у вас їздити не буде. Має на собі п'ять різних кутів: дванадцять градусів, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять два. Цього абсолютно достатньо для всього сегменту ножів, від кухонних до туристичних, тактичних і так далі. Все, що більше, це вже не ніж, це вже сокира. Тому абсолютно універсальна штука. Виглядає прикольно, підставка дерев'яна. Цей циліндр теж дерев'яний, він, до речі, розкручується, його можна ось так от розібрати і всередині почистити. Що стосується роботи її, як це все працює, ми беремо наш кухонний ніж, який вже затупився, вибираємо кут заточування, при якому він має у нас працювати. Наприклад, це у нас для кухонних ножів може бути п'ятнадцять-сімнадцять градусів, можуть бути і дванадцять, в даному випадку поставили сімнадцять. Ніж. Бам, прикріпили, все, він у нас стоїть на площині, він міцно там тримається, зафіксований. Беремо точилку, починаючи з чотирьохсот гріт, ми вводимо вздовж леза. Ось таким от чином. Поточили з одної сторони, ніж відклали, переклали на іншу сторону, закріпили точно так само, під тим самим кутом, теж чотириста гріт. Поточили. Потім, коли у нас вже заточка на чотириста пройдена, і ви бачите, що ніж в принципі виведений, ми ставимо його і перевертаємо вже роликову точилку. Точимо тисячою гріт з одної сторони, перевернули ніж, тисячою гріт з іншої сторони. В ідеалі після цієї заточки, якщо у вас є можливість, на шкіряній стропі, просто ми його ось так от, ось так от доводимо. І все. Це весь процес заточування. Після чого ваш ніж буде різати просто відмінно. Можна тонесенькі, тонесенькі, тонесенькі слайси помідори нарізати і точити так абсолютно легко зможе кожен.